Нас настільки від'єднують від контакту з собою, що кожна друга душа в цьому світі вже перестає чути себе дуже сильно. Весь <laughs> ефірний час доби зайнятий спостереженням за іншими, переглядом стрічки соцмереж, Ютубу. Тобто це про життя інших людей. Це про якусь таку малесеньку частинку життя, яку інші показують. А саме в миті тиші ми починаємо чути от оце, те, що говорить нам наша душа. Але це так рідко буває. От я задала собі питання, а коли я сповільнювалася, стишувалася? Це, грубо кажучи, година часу. <laughs> А все решта мого ефірного часу доби зайнятий думками, спостереженнями за кимось і фокусом на комусь, не на собі. Людина, яка не в контакті з собою і у якої є думка, що їй чогось бракує в плані матеріальному або щось з нею не так, набагато легше їй щось продати, нав'язати. Але в цьому всьому дуже важливо пропускати все через свій власний фільтр. І те, що я зараз говорю, кожен з вас же ж почує щось для себе своє і візьме якусь таку крупиночку. Якщо візьме, це буде прекрасно. Якщо хоча одна людина з цього щось візьме, це буде прекрасно. І я вдячна своїй наставниці, хоча я не дуже люблю це слово, але людині, яка прийшла в моє поле, в мій простір, з'явилась в моєму житті, вона навчила мене цьому факту, що все завжди пропускай через свій фільтр, власний фільтр. Ніхто ніколи не знає, що буде краще для тебе, ніхто ніколи не знає, що буде краще для вас. Усе це виключно знаєте тільки ви, знає тільки ваша душа, але її кожен з нас може почути тільки тоді, коли скрутить весь зовнішній шум і додасть гучності душі.